Усім привіт. Ну, так як сьогодні понеділок, то вирішили трошки поробити відоси. Значить, відкривався я відкривався. І мені, ага, значить, випала ще одна. Так як я ж з вами роблю відоси на посилених героїв. Довго-довго-довго вона в мене була одна. І тепер прибігла ще одна, тобто стала плюс один моя. Такий от варіант героїні. Золота жниця. Це заливщиця. Ну, вона дуже корисна у любій команді, тому що чим швидше, чим вища швидкість, тим частіше будуть ходити, відповідно, бити ваші герої де-лібо. Ну, так якось все по-простому. <clears throat> Із плюсів. У нас вона підтримка. В принципі, вісімнадцять чотириста хп це норм. Але тут для підтримки вона якась трохи кособ-, кособока. Обично, зазвичай в підтримках атаки нема, а захист є. А тут воно майже стати такі, як в атакера. Атака у нас, вона б'є від атаки. Кстати, в неї два бойових скіла. А захисту у нас мало з вами. Зате просто охренительна швидкість. Я думаю, що це одне із кращих цифр. Ну, я більше я не пам'ятаю. Може, в якихось лег і є, але дуже-дуже мало. Нам треба ще точність, але нам її не дали. Ну, тобто, такі діла. Подивимось на навички. Аура. Точність в криптах. Ну, таке собі діло. Не дуже аура. Ну, зате далі все дуже гарно. Дивіться, накладає на союзників збільшення швидкості на тридцять відсотків на два ходи та заповнює їхню шкалу ходу на двадцять відсотків. Дуже-дуже корисне діло. Ходів у нас чотири і лише вкинувши всього одну книжку, стане ка де три. Ідемо далі. Коловорот. Атакує усіх ворогів. А отут уже хреново. У нас п'ятдесят відсотків так, а з книжками сімдесят п'ять відсотків. Як не крути, а ну, не сто відсотків.
Шанс накласти зменшення атаки велике на два ходи. Скорочує шкалу ходу кожної цілі на двадцять відсотків, якщо вони не перебувають під дією зменшення атаки. КД у нас чотири, тут шкода апається і шанс, як я сказав, до сімдесяти п'яти, а не до ста відсотків, що є дуже погано. Ну, що не сто. І основна атака атакує одного ворога. п'ятдесят відсотків шанс з книжками, і тут шкода трішки апається. Скоротити перезарядку однієї з навичок союзника. Любого одного навичку на один хід. Ну, якось так. Що я хочу сказати, якщо вона вам випала, ну, це дуже добре. Я вважаю її дуже гарною героїнею. К тому же в мене, в мене бздік, я не, знаєте як, в мене дуже багато героїв, і я не доначу, я, ну, вони б у мене голі б ходили, якби я, е, те саме, вибирав би тільки супер топ-топові артефакти, ну, шмотки. Тому в мене зазвичай швидкість є й сто двадцять, є й сто п'ятдесят героя. І мені така героїня дуже-дуже корисна. Ну, куди ми можемо нею ходити? Ну, давайте так, в облогу та запросто. В прокляте місце запросто, ми туди й підемо. В судну вежу запросто. На кланбоса також можна, тому що, е, ну, дивіться, вона і на Химері буде корисна, і на кланбосі, навіть на Гідрі. Заливщик і дебаф атаки треба завжди в будь-якому місці. Арена. Арена у нас, в принципі, вона також заходить і на групову, і на цю, ну, навіть на лайв. Тобто вона дуже-дуже універсальна героїня. Тим паче вона гарно буде і вам допоможе на фракціях. А так як вона войдова, то вона зайде вам на любу башту. Ну, на дволикого я її не тягаю. Мінотавра соло вона не вб'є. Крижаного вона зайде, на дракона зайде, на павучиху, в принципі, смотря під яку команду, а чого б і ні. І навіть, в принципі, на лаву із-за дебафа атаки, але не дуже. Ну, на оцих двох гомосеків я не ходжу. І по поводу компанії, ну, в принципі, давайте попробуємо.
Дивіться, ради, ради прикола. Ну, цей у нас просто вже вивчений, так скажімо. Докачаний, я маю на увазі. Так, дивіться, я просто раді прикола з вами пройду одну кімнату кампанії. Ну, зрозуміло, що це буде не швидко відносно, але як не, ну, дивіться, давайте подивимось, як вона буде бити. Ну, але вона, бачите, вона тупить ужасно, вона тупо цечки. Вона залив робить курям, хоча, гляньте, б'є доволі непогано. Ну, ну як, відносно. Як на мене, як для... Вон, гляньте, йому навіть этот перезарядила. Ну, дивіться, вона навіть... Ну, я б, я б не сказав, що вона хренова. Я ж кажу, хатун би була, була б довше. А ця, гля, хренак так. Ну, коротше, вона ще й доволі таке, можна сказати, непогана. Ну, але зрозуміло, що це не топовий атакер і вона не буде вам супер дамага наносити. Я про це. Ну, не знаю, гляньте, вона навіть кампанію проходить. Але це не її прямісінька, так сказати, ціль. І не для цього їх таких героїв качають. Вона просто, ну, бачите, вона може. Взагалі, войдові епіки падають дуже рідко. У мене немає навіть жодного епіка на плюс чотири войдового. По-моєму, та ні, навіть тільки два епіка плюс два войдових. Навіть на плюс три нема, по-моєму. Ну, дивіться, ні, ну, зрозуміло, вона довго б'є, але вона, гляньте, вона безпроблемно проходить навіть кампанію, і ви бачите, ну, і атаку дебаф накладує, ну, вполне собі нормальна героїня. Ну, понятно, довго. Я, я вам нічого не кажу. Ну, просто показав. Давайте сходимо, наприклад, в прокляте місце. Я с... Так, це звичайне, і тут десь я, ось, по-моєму, сюди. Да, тут такі вже більш туди правіше. Ну, от якщо подивитись на карту, то тут, тут все легко. Хоча на звичайки, а з цієї вже от сторони, там уже жопи вилазять. Ну, тобто отак. Так. Ми беремо, понятно, нормальних героїв.
Так. Ми беремо отак. Ми беремо так. І ми беремо, звісно, де воно тут? А вона тут хоч... Так. Чи я вже... А, ось, ось же ж вона. Ось вона у нас. Ну, давайте пройдемо кімнатку. Та, ну, ну що, ну це заливщик. Тобто, і, в принципі... Ух ти, йоперний театр. Якщо я пройду. Ну, по ідеї, там он лев, мать його. Ох, йоперний театр, пролетіло. Срані орангутанги, єпіна мать. Ох, вони, ото це ті мавпочки. Охренеть, гля, що робить. Ну, гля, насрали мої які в душу. Просто пісець. Гля, що робить, тварюка. Ох ти, мать твою. Ни хрена себе. Ой, как. Ой, кошерно, ой, кошерно ж. Єпона мать. Я в шоці, ти чо? Ля, ля, падло. Ля, він пробив навіть мене. Ти, слышиш? Шимпанза галіма, блін. Ти шо, коза драная? Єпі. Ческа сила. І шо, вона не пробила їх? В рот мене наоборот. Ти чо, блін? Гля, що вони роблять? Ви гляньте, а це хто? А, це Огрін видовий. О, приніс щастя в дом. Радість в сім'ю. Охренеть. Эти, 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 зайці. Зайці. Ні, я вам кажу, навіть на звичайки тут доволі таки інтимно. Ну, вона, ну, я ж кажу, туди правіше на карті. От у нас третій, і тут такі всі герої, я, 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 я в гробу їх би бачив. Ну, в плані тут он войде. Так, мінус два, мать твою. Мінус три.
Охренеть тут, гля-гля-гля, блін, колять вообще, офігеть. І тільки в рот не надавали, он, гля, у всім, всім моїм дівкам. Гля. Все печально нафіг. Страхи, хренахи, воно. Ну, короче, короче, все як треба, все як я люблю. Ну, зрозуміло, що наша золота жниця, вона не про уроній. Ну, ви бачили, як їх кололи, як все. Короче, ну, більш-менш сходили, як то кажуть. Що там розсусолювати? Вона заливщиця, і це зрозуміло, і я думаю, кожному, щоб не ображати. От гляньте. двісті два, двісті десять опору надавали в рот. Он, ви бачите, скільки в неї опору. Ця он не змогла пробити двісті п'ятдесят чотири точності. Оцій також, ну, по-моєму, оцій, да, давали? Да, оцій давали з триста опору. І оцій точно давали триста опору. Ну, майже двісті дев'яносто, двісті вісімдесят три опору. Оце вам і обичка сложка. Ну, справа в тім, що то таке діло. Мова йде у нас про нашу золоту жницю. Ну, ви бачите, що з нею. Тобто, деякі люди, деякі люди, гравці, вони заливщика чисто в швидкість. Я таким ніколи не упарувався. У мене навіть заливщик, він повинен мати його жити, а не е, лежачи на битви дивитись, розумієте? Тому для того, щоб його так от не насилували, як ви бачили моїх дівок, то їй треба опір. Ви самі знаєте, що це таке. Ну, давайте подивимось. Шмот тут, кстати, дуже гарний, як на мене. Ну, дивіться самі. Поправте, якщо в чомусь я не так кажу. Тобто, ну, біжа, звісно, тут печальна. Гарної біжі майже не знайти. Вони всі з плоскими статами. Ну, такий от у нас біжа варіант. На жаль, вибачте, але який є. Ну і то, от, грубо кажучи, бачите, тут любу береш біжу. І тут такі рогачі он вилазять, що просто, ну, це більш-менш. Ну, але опір тірять не хочу для неї, навіть п'ятдесят опору, ну, хай буде. Я думаю, що поки що буде цей. Е, значить, реліквії не встановлено. Значить, що у нас є реліквія? У нас є... Так. Так. Е, ні. Ні, ні. Так.
Ну, звісно, це не, не цей герой для молотка. Це хіба що оцю поставить. Ну, ну вона і так, та нема тут реліквій нормальних, на жаль. Значить так, дивіться, книжки у мене всі. І по поводу дару. Ну, це такий собі дар, я навіть не знаю. Я б такий, що я її часто використовую. Вона в мене часто живе, це саме. Я б їй би поставив отакий дар. Да, от, ну, это, ну, так як вона бігає з щитовиками часто, то хай вона лучше себе лікує. Тому, ну, ми нічого не теряємо. І я отакий дар їй ставлю, коротше. Хай буде такий дар. Ну, і таланти, в общем-то, стандартні. Треба нам дебаф, так як він не стовідсотковий. Тут вам ось око, це щоб, ну, шанс був більший на п'ять відсотків. Ну, такий от ось ну, варіант талантів. Ну, ви, звісно, можете любі ставити, але я поставив от такі. Ну, ви бачите самі, що героїня дуже-дуже цікава. Тільки, будь ласка, не пишіть, що я олень, це і так я знаю, і що в мене така мала швидкість. Мене в даному етапі більш-менш влаштовує. Но варіант, я, я ж кажу, знайти такий шмот, щоб у тебе була чотириста швидкість, п'ятсот опору і двісті точності, і ще щоб був і захист, і здоров'я, і атака, ну, я такого шмота не маю. Тобто, одів, як одів. Не подобається, це справа ваша. Ну, тим не менше, така от у нас героїня вийшла. В принципі, непогана. Вона мені подобається, я нею граю і зараз, і причому вона в мене і на групову ходить, і взагалі багато де ходить. Тому що, як я вже сказав, в принципі, в неї дуже цінний залив, дуже гарний дебаф. Ну і взагалі непогана героїня. Ну, мабуть, все, що там розсусолювати. Якщо відео було корисне, то поставте йому, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну, якщо є в кого бажання допомогти мені матеріально, то посилання на мою картку банківську у В закріплених, закріпленому повідомленні під кожним відео є. Я знаю, що ви пишете, такі відео недостойні, щоб тобі хтось донатив. А я ні в кого і не, і не заставляю, я просто сказав, ну є бажання, то буду вдячним. Також я дуже вдячний за те тим людям, хто вже донатили. Ну все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Слава З С У, слава нашій нації і звездець Російській Федерації. Все, пока.